Боже, ви тільки погляньте, які прийшла, і якраз цей день випав на вихідні. Але Олечка знає, як дійсно класно відпочити кожній women's, особливо якщо це ти women's moms. І дайте мені пару секунд, я покажу, де це місце для повного ресурсу та відновлення.
Тут з геолокацією буде простіше, ніж з колишнім.
Ось драмтеатр, хто знає, хто не знає. Знає, ідемо далі. Все добре, це недалеко. А ось прямо напроти магазину «Апельсин» знаходиться ось це місце ресурсу.
15 хвилин від зупинки Соборна, я вже тут. Скажу, що я тут не вперше і маю свої ритуальчики. Взяти цукерку на ресепшені – це моя база. Але ви тільки гляньте, як тут інші проводять свої вихідні дні. Тут і холостяк новий сезон, і кавуська з цукеркою. І просто космічні результати від процедур до після. За тим самим я теж тут. Тому welcome в кабінет жіночих пліток. Божечки, поки забазікала з майстром, вже й забула, що хотіла там робити. В принципі, за це вже я не парюсь, тому що ця бджілочка Аліна точно знає, що я люблю і що частіше вибираю. Після майстра Аліни кутикули не болять. Результат зашквар, ну ви все самі бачите. Понятне діло, 9 років досвіду, як таке не відчути. Вулиця Адміральська, 18, біля драмтеатру. Рекомендаціон від душі в душу.